Вітаю всіх, хто вже прокинувся і готовий занотовувати нові та смачні рецепти. Як завжди, разом з вами цього ранку я, Вікторія Бараннік, і сьогодні буду ділитися неймовірно смачним та корисним рецептом салату. Для цього нам потрібно взяти саме фіолетову капусту, цибулю, перець і для заправки сік лимону і апельсину. Фіолетову капусту я вже порізала і пом'яла її разом з сіллю, для того, щоб вона трішечки пом'якшала. Тепер я нарізаю перець. Я взяла червоний болгарський перець для того, щоб гарно виглядало. Ви можете взяти одну перчину, якщо це не дуже велика, або ж, коли в мене така величенька вона, я взяла половинку. І нарізаємо. Дорізала і тепер відправляю наш перець в салат. Ось так. Додаю цибулю. Я її також тонесенько порізала. І зараз видавлюємо сік з лимону та апельсину. Якщо у вас є бажання, ви можете додати зелені сюди. Наприклад, кроп або ж петрушку. Можна зелену цибулю. Повністю видавила сік з лимону, тепер з апельсину видавлюю. Після того, як видавила сік з апельсину, додаємо трішечки солі, але пам'ятаємо, що сіль я вже додавала в самому початку, коли капусту м'яла. Ну і, звісно ж, оливковою олією заправляємо. Ось так. І тепер все ретельно перемішуємо. Декілька хвилин і салат уже перемішаний мною здобуває такий надзвичайно приємний аромат в поєднанні капусти з цитрусовими, а також звичної нам олії. Лишилося тепер тільки подати до столу. Насипаю зовсім небагато для того, щоб скуштувати його. Я з впевненістю можу сказати, що цей салат не тільки ароматний і дуже гарний на вигляд, але і смачний. Зараз скуштую, ну і, звісно, переконаюся в цьому.
Дуже смачно. Особисто мені дуже подобається поєднання овочів з соком цитрусових. Друзі, обов'язково спробуйте приготувати цей салат. Впевнена, що ви не пожалкуєте. Друзі, триває сезон синьої капусти. Тому урізноманітніть свій стіл ще й цим салатом. Впевнена, ви будете задоволені. Ну, а я мушу з вами вже прощатися. Зичу вам здоров'я, щастя і вдалого дня. До зустрічі!